Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Клюба Андрій Михайлович, позивний «Грузин», кулеметник 78-го батальйону 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився 6 лютого 1984 року у селищі міського типу Більшівці, що на Івано-Франківщині. Ріс надзвичайно кмітливим і добрим хлопчиком, люблячим сином для своїх батьків. Дитинство та юність пройшли у Івано-Франківську, у мікрорайоні Пасічна та у селі Підшумлянці. Навчався у ЗОШ номер 18, яку закінчив 2001 року. Відтак вступив до Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника на факультет фізичного виховання та спорту. Професійно займався кікбоксингом, мав багато досягнень і нагород. Також захоплювався полюванням. У листопаді 2003 року одружився з коханою дівчиною Ольгою. У молодого подружжя з'явився на світ синочок, якого назвали іменем батька. Андрій був коханим чоловіком, надією і опорою для своєї дружини, мудрим, добрим, люблячим батьком для сина Андрія, взірцем, наставником. З початком повномасштабного вторгнення 26 лютого 2022 року без вагань вступив до лав Збройних сил України. Уже 2 березня зарахований до списків особового складу військової частини А-7154. Боронив батьківщину від російських окупантів у складі 102-ї бригади у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Побратими характеризують його як сміливого бійця, надійного друга, готового прикрити спину у будь-якій ситуації. За сумлінну службу і вірність військовій присязі командиром 102-ї бригади воїн був нагороджений почесним нагрудним знаком за бойову звитягу. Життя героя обірвалося 17 квітня 2023 року унаслідок підриву на мінометно-вибуховому пристрої на околицях села Дорожнянка Запорізької області. Андрій загинув разом із двома своїми побратимами – Романом Волковичем та Олександром Струтинським, виконуючи бойове завдання. Побратим полеглих Анатолій Мицкан у соцмережі «Фейсбук» написав: «Знаєте, як воно буває? День минає, і тут дзвінок. І тихий голос побратима вимовляє один за одним позивні. Троє. В одну прокляту мить троє. З твого взводу. Троє, з якими ти рік в одних посадках пліч-опліч, з автоматами, з лопатами, в окопах, у сірій зоні, в бункерах. І ти розумієш, що просто немає слів. Троє чоловіків, троє синів, троє батьків, троє у розквіті сил». Сестра дружини Ольги Наталія Фуфалько розповідає, життєвий шлях Андрія був присвячений батьківщині і улюбленій родині. Таких, як він, справді небагато. Він завжди вирізнявся з-поміж інших, вмів підняти настрій своїм оптимізмом, дотепними жартами. А скільки життя було в його очах. Він був тим, хто завжди прийде на допомогу, несподіваний, веселий, впертий і розумний, добрий, надійний. Він був найщирішим з усіх, кого я знаю. Свій останній спочинок захисник знайшов 22 квітня на алеї Героїв села Чукалівка Івано-Франківської територіальної громади. Воїну було 39 років. Вдома на Андрія чекали батьки, сестра, дружина, син, рідні та друзі.
Посмертно нагороджений відзнакою Івано-Франківського міського голови «За честь і звитягу». Андрій Клюба віддав своє життя за волю та незалежність нашої держави, проявивши мужність та хоробрість. Відданий син свого народу, безстрашний воїн, для якого Україна була понад усе. Вічна йому пам'ять і шана.